Четвер, 4 січня. Живе Слово. Бо Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. Послання до євреїв 4:12. Хеллен Келлер виросла у світі, який був відрізаний сліпотою й глухотою від усього, що відбувалося навколо. У ранньому дитинстві вона перетворилася на майже неконтрольовану дику дитину суперечливих емоцій. Одного разу, коли Хеллен гралася зі своєю новою лялькою, її вихователька Анні Сулліван поклала ляльку дівчинці на коліна, а сама за допомогою натиснень кілька разів просигналила в долоню дівчинки слово «лялька». Проте Хеллен не зрозуміла. Коли вихователька спробувала допомогти їй пов'язати предмет, який лежав у неї на колінах, зі знаками і натисненнями на її долоні, дівчинка розхвилювалася. Вона із силою кинула ляльку на землю і розбила її вщент. Трохи згодом міс Сулліван повела неслухняну дівчинку стежкою до колодязя. Хтось брав з нього воду. Підставивши руку Хеллен під холодний струмінь, вихователька просигналила «вода» в іншу руку. І раптом у свідомості дівчинки щось сталося. Пізніше вона згадувала: «Таємниця мови відкрилася мені. Я зрозуміла, що вода означає те дивовижне і прохолодне, що текло по моїй руці. Це живе слово збудило мою душу, дало їй світло, надію, радість і звільнило її». Душа цієї дикої в лапках дитини, замкнутої в її темному світі, отримала звільнення після того, як вона відкрила для себе живе слово. Живе Боже Слово, Біблія, освічує темряву нашого розуму і в такий спосіб звільняє нас. Ви можете на особистому досвіді відчути підбадьорливу свободу, яку приносить із собою живе слово. Читайте по декілька текстів за один раз. А коли роздумуватимете над яким-небудь уривком, ставте собі такі запитання. Що Бог хоче сказати особисто мені через це місце Святого Письма? Яким відкривається мені характер Бога? Чи стосується цей текст мого особистого духовного життя? Подібні роздуми найкраще починати з книги Псалмів. Читайте по одному псалму за один раз. Прочитайте кілька текстів. Дозвольте Святому Духові впливати на ваш розум. Зупиніться, зверніться до Господа в молитві і поділіться з Ним тими думками, що прийшли до вас під час читання уривку.
Ваша молитва може набувати форму славослів'я, подяки, прохання, моління про прощення, визнання, покаяння або заступництва. Коли ви дозволите живому слову формувати ваші думки, ви одержите звільнення і зможете пізнати Бога краще й ближче. Дозволимо ж сьогодні живому слову по-справжньому звільнити нас. І як тут не згадати вірш зі Слова Божого, бо пізнаєте істину, і істина вільними вас зробить. В різних перекладах по-різному, але ми розуміємо, що справжнє звільнення і справжню свободу може дарувати лише Господь, тому досліджуйте Святе Письмо постійно.